Це Біллі Екстайн. Старенький джазовий виконавець, трубач, вокаліст, кілька біг-бендів Біллі Екстайн. Якраз, знаєте, тако для півночної, опівночі щось говорити і одночасно щось слухати фоном. Біллі Екстайн. Чому я його так витягнув? Не тому, що мені подобається джаз, я слухаю те, що мені подобається. Я недаремно вжив термін і сказав «старенький джаз». Джаз 50-х, 60-х років. І ніякої ностальгії тут немає. Ну, Біллі Екстайн, він був класиком і залишиться класиком. Зараз не про це. Я про слово «старенький». І не джаз. Я про саму ідею, яку я хочу сьогодні вам висказати. І, власне, тому я так дозволив собі фоном почати із Біллі Екстайна. Ні, хороший баритон, що не скажіть. Саме для опівночі, саме для тишини, саме для розслаблення. Ну, але все-таки давайте його трошки стишимо. Нехай він звучить. І чому я повертаюся на слово пам'ять старенький? Ну, все-таки наші зустрічі і психотерапевтичні етюди носять якийсь рекомендаційний характер. Ну, щось відображують, заставляють, можливо, людину задуматися, чому в мене та чи інша проблема, як мені вирулювати, як мені робити. І сьогодні будемо торкатися, я попробую торкнутися ідеї пам'яті. Але пам'яті незвичної. Власне, я її так і озвучив, і зараз я виведу банером, потім знову свій фейс покажу. Проте, якщо уявляти людину як цілісну істоту, де є повна гармонія, а так воно є, тіла, духа, психіка, тілесні наші реакції, то зрозуміло, що вони взаємовпливають один на одного. Але суть ось цього такого унаочнення зводиться до цієї центральної фрази і до цих 95%, які я окремо виділив і витягнув наверх, щоб показати, що звернути увагу, що 95% Наших емоцій мають тілесну проекцію, тобто проявляються на рівні тіла, в тому числі оці слова вегетативні реакції. І саме важливо, вони мають тілесну пам'ять. Наші емоції з нашого життя, з нашого дитинства, підліткового віку, навіть то, що було рік назад, здавалось би, ну, далеко не підлітковий вік, коротше, минулого, запам'ятовується тілом як паралельною пам'яттю. Це той варіант, коли наша пам'ять може сказати, я цього не пам'ятаю. Оцю подію, ну не пам'ятаю я її. Ну, чесно, ну нагадай, як це було. І коли її пригадують, кажуть, ні, ти щось плутаєш, це було не зі мною, або це було не тоді, або щось не так, не той варіант. Єдине правдиве в цьому варіанті наше тіло. Воно пам'ятає. Воно створило свою пам'ять на ту подію, яка вразила нас якоюсь потужною емоцією. І тілесна пам'ять – це не просто от тіло пам'ятає, а що, голова – це не тіло, а мозок – це не тіло. Ні. Іде мова, що одночасно на одну і ту ж подію створюються не просто дві паралельні пам'яті, яку я вже колись освітлював у вигляді мозгової функції, а й запам'ятовується тілесна реакція. І тоді, коли проходить деякий час, і людина вже навіть забуває ті неприємності, як правило, неприємні події, які були в її житті, в особистому житті, на роботі, з друзями. Тіло підказує, наче підштовхує її до того, щоб не потрібно забувати. Я тобі ще пригожусь, давай я тобі постукаюсь до тебе, от ти завтра маєш зустрітися з цією людиною. А чому ти сьогодні відчуваєш такий дискомфорт? Ні, емоції нормально, просто тебе живіт, ну крутить і крутить, ну як ти підеш з тим животом, який тебе тягне більше в туалет, чим на ділову зустріч, де треба закласти якийсь договір. Або знайома для жінок розболілася голова і до неможливості, або ще якісь речі. Просто тіло витягує свою пам'ять і попереджає. Мабуть, цього не треба робити. Ти вже тоді зробив. І я пам'ятаю, як мені було боляче. Тілу було боляче. Де б воно не було. Руки, ноги, печінка, шлунок, пряма кишка, да що завгодно. Вони тоді дали реакцію, і ця реакція зафіксувалася тут. І зараз ми, провокуючи цю реакцію, от знайшли цей, наступаємо, наближаємося до цього тригера, ще не наближилися до цього старту переживання чергового. Знов вляпатися в подібну історію, через яку ти проходив, наступити на ті ж граблі, а тіло нам наперед каже. Болить, неприємно, свербить, поколює, діарея, з туалета не можу вибігти. Воно попереджає лише тому, що воно має свою пам'ять. Хороша річ, коли в тебе є той друг, який каже: стоп, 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 стоп. А пам'ятаєш, 10 років назад ти зустрічався з цією людиною? І чим це все закінчилося? Ти кажеш, ну, ми ж після того мали, вона і я, ми змінилися, ми тепер там. Він каже, стоп, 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 стоп. Я до сих пір не можу відійти, тому що в мене до сих пір там якісь розлади, чи ще якісь речі, чи серце болить в якійсь ситуації. І якщо людина ігнорує, каже, та пофіг твої болі. Тут ні, тут такий бізнес складається, тут такий прорив може бути, тут так можна включитися. Тіло ще раз попробує в той же день можливої зустрічі попередити нас. І якщо ми будемо ігнорувати, ми зустрінемося. Ми почнемо якусь справу. Єдине, ми потім будемо шукати довго хорошого психолога чи психотерапевта, чого я не раджу. До чого я це все? До того, що потрібно поважати своє тіло як того товариша, який має хорошу пам'ять, яку ти вже починаєш зраджувати цій пам'яті, але який дуже добре пам'ятає всі твої значимі емоційні події, особливо там, де вони, ті емоційні події, так лупили тебе по голові, що ти ледве викарався, а потім стер це все. Ну а як жити? В переживаннях, неприємностях і так далі. Ні, цього вже нема. Ти ж рухнувся вперед. А цей товариш тобі буде нагадувати. Давай трошки загальмуємо в цій ситуації. 95% наших емоцій проявляються на тіло і створюють свою тілесну пам'ять. Подумайте, якщо черговий раз вас десь заколить, засвербить, схватить, підніметься артеріальний тиск, важко буде дихати, ще якісь тілесні, суто тілесні реакції, це те, що будуть розмивати будь-який лікар терміном ВСД. Діагнозу такого немає, але вони відсилають вас в таку величезну прорву. Просто ваш друг, ваш товариш, ваш психотерапевт, який завжди з вами, це ваше тіло. Щось хоче вам сказати, щось хоче підказати, щось хоче нагадати. А як діяти далі? Ну, це вже вам вирішувати.
Думайте, друзі, думайте.